Якщо у вас є свій сад і в ньому ростуть черешні, то, звичайно, у вас виникала проблема, а як їх захистити від шпаків? У нас, наприклад, в садочку є дерево, з якого ми протягом 9 років жодного разу не коштували черешню. Просто не встигали. Вона дуже рання, і шпаки її з'їдали геть всю. Можна сказати, що саме рання черешня у нас була для шпаків, а ми вже ласували пізнішою. Одного разу нам вдалося зберегти весь врожай черешні. Ми ходили навколо нього, вартували. Коли вперше ми надумали накрити дерево сіткою, поїхали за нею в місто, повернулись через годину, а на дереві нічого. Жодної ягідки. Наступної весни ми вкрили його сіткою. Ось воно, як наречена. Але сітка має декілька недоліків. Гілочки дерева постійно розвиваються, ростуть. І коли дерево накрито сіткою, то вони ростуть криво. І це, звичайно, шкодить самому дереву. І є ще один неприємний недолік. Все ж таки шпаки заплутуються в сітці, а іноді й потрапляють всередину, під неї. Якщо ми встигали її спасти, ми розмотували сітку, і пташка вилітала. Але траплялося так, що не встигали, і пташка була вже мертва, і було дуже шкода її. А тепер дерева підросли, і треба їх захищати якось по-іншому. Але як? Простенькі маленькі опудала не працювали, не бояться шпаки їх. Якось до нас навідався наш син. І він запропонував: а давайте зробимо опудало височенне-височенне, щоб воно прямо над деревами стояло. Але ж це не гарно, подумала я. А ми зробимо його гарненьким, сказав син. І ось ми на високу палю приробили плечі, надягнули на нього куртку, з якою я вже виросла, зверху 5-літровий балон з-під води, окуляри, капюшон і яскравий шалік. <laughs> І що? Спрацювало. Минулого літа вперше за 9 років, тобто це вже був 10-й рік цього деревця, ми скуштували з нього черешні. Цього літа наше опудало знову височить над садочком. І ми додали ще йому яскраві кульки. І шпаків, можливо, більш відлякає, і йому веселіше.